Моя старша сестра Леся завжди прагнула мати більше і краще, тому в свій час поїхала з села вчитися в університет, після закінчення якого знайшла роботу і залишилася в місті. Вийшла заміж за свого одногрупника Сергія, у якого на той час була двокімнатна квартира майже в центрі міста, то був спадок від його бабусі. У шлюбі у них народилося двоє дівчаток – Марина і Настя. Сестра моя працювала на фірмі бухгалтером і непогано заробляла. Проте вона постійно телефонувала мені і скаржилася, що їм не вистачає грошей, що Сергій її мало заробляє і що їхня двокімнатна квартира – це дуже мало, і треба щось думати, бо у них підростає двоє дочок. Я вийшла заміж через три роки. З дому нікуди не з'їхала, залишилася біля мами. «Ти, маму, добре доглядай», – постійно говорила мені Леся, – «і тоді мамин будинок тобі залишиться». Але на будинок я не зарилася, він був дуже старий. Ми з чоловіком його практично з нуля відбудували. Леся до нас в гості навідувалася нечасто, постійно говорила, що в неї роботи багато. А одного разу в неділю Леся таки приїхала, навіть не попередивши. Ми з мамою накрили стіл, і тут сестра нам повідомила, що вирішила їхати в Італію на заробітки, щоб дітям на квартири заробити. Нас просила приглянути за її дітьми. Сама вона вже все вирішила і вирушає через два тижні. Відтоді, як Леся поїхала, її діти стали моїми. Племінниці я любила і піклувалася про них не менше, ніж про свого рідного сина. Мама часто їздила ночувати до онуків, а щовихідних ми забирали їх до себе в село. Минуло п'ятнадцять років, дівчата виросли, в обох є власні квартири. Леся слова свого дотримала. Вона всі зароблені євро ретельно відкладала і купила спочатку житло для старшої доньки, а через кілька років і для молодшої. Поки дівчата росли, сестра їхні квартири до ладу привела. Ремонт зробила, меблі купила. Що сказати, одним словом, молодець. Нещодавно Леся повернулася з заробітків майже вже місяць як вдома. Я хотіла з нею якось зустрітися, але вона все часу не мала. А в суботу я їй сама вже зателефонувала і запросила в гості. Я не була впевнена, чи приїде сестра до нас в неділю, але про всяк випадок приготувала кілька таких страв, яких вона любить. Голубці, червоний борщ, сало з чесником. Квашеної капусти в тарілочку поставила, вона цього року в мене вийшла дуже смачною, і я пам'ятаю, що сестра її дуже любить. Леся приїхала в неділю ближче до обіду. Я запросила її до хати. Ми так душевно з сестрою посиділи, що словами не передати. Леся без устанку розповідала мені про свої роботи, які вона там мала в Італії, про своє життя. Слухаючи її, я не розуміла, як вона все це витримала. Мені раптом так стало шкода сестру, що я аж розплакалася, а слідом за мною почала плакати і Леся. Ми плакали і обнімалися, як колись в дитинстві. В кінці вечора Леся мені зізналася, що не хотіла їхати до мене, бо думала, що я гроші в неї буду зичити. Як це буває, приїхав хтось із заробітків, а родичі тут як тут, і всім треба позичити терміново гроші.
Коли ж Леся зрозуміла, що я просто хотіла її побачити, їй стало соромно за себе. Вона ж приїхала до мене, навіть каву не прихопила у подарунок. Але на сестру я не ображаюся, бо я розумію, як їй було нелегко заробляти ті євро. Добре, що вона зараз уже вдома.